Друзі, брати та сестри, слава Ісусу Христу! І таке я хотів би дати коротеньке свідчення за пошук. Знаєте, я коли проходив реабілітацію біля отця Петра, був такий дуже прикольний момент, коли мені там один хлопак, ну який там вже давно при церкві, і там є чоловіча спільнота, лицарі Колумбо, і один із лицарів Колумбо мені сказав таку, таку річ, що колись отець Петро біля себе тримав одного в'язня, який був з бабусею, і, ну, і вийшло так, що цей в'язень, що цей в'язень, він ну, був біля отця Петра, працював, допомагав, а потім в кінці кінців вкрав велику суму, суму грошей, велику суму грошей, і, <clears throat> і ви знаєте, я б хотів би вам розказати за цю реакцію. Та? Я дізнався, що цей, що цей в'язень, який був, ну, то взагалі якби не по яким поняттям, не по божим, не по людським, не по зоновським, обікрасти священника, який тобі допомагає. І, а я ще тоді був гарячий, це був десь мій, там, може, я не знаю, там, місяць, може, два навернення, знаєте, ну, ще. Ну, і я кажу, кажу, отець Петро, ну, слухайте, це не по поняттям красти в людини, яка тобі допомагає і яка... Щось ми їхали в бусі, говорили з ним, і я, я, я йому якби кажу, кажу, що, що слухайте, давайте, знаєте, як зробимо? Кажу, давайте я зараз один дзвінок, його там в Дніпропетровській області, чи де він, неважливо де, його, щоб ви розуміли, за двоє-троє суток знайдуть, прив'яжуть на цеп на якійсь стройці, ну і він буде відробляти ці гроші, які, які він у вас украв. Потихеньку, помаленьку, ту зарплату, яку він буде заробляти, половину будуть давати йому на проживання, а половину будуть відправляти нам, і щоб е, компенсували. І кажу, кажу, слухайте, отець, ну, братва шукає дуже швидко, якщо знайдуть, ніхто йому не поможе. Ну. А отець Петро так подивився на мене, знаєте, і каже, каже мені, давай, так бере вирвицю в руки і каже, давай краще за нього помолимося, щоб Марія віднайшла його, і щоб він просто подзвонив до мене, до мене і попросив вибачення за цю ситуацію, щоб він розкаявся своїм серцем. І я такий дивлюсь на нього, такий, кажу, та отець, та що це ви, ну, та такі, такі ребята, якщо вони так роблять, то вони ніколи не розкаються, та?
<clears throat> А він каже, ну, та каже, добре, добре, але помолимося все рівно, знаєте. Ну і щоб ви розуміли, ми так сіли, поїхали, поїхали, ну, помолилися за нього. Ну і потім отець Петро мені каже, ти знаєш, каже, якби я хотів його наказати, наприклад, там та за це, то я б міг би і в поліцію написати там заяву, і туди написати, але тип, я нікуди не писав, каже, єдине, єдине, що я б хотів би, щоб він розкаявся. І ви знаєте, <clears throat> через деякий час той, той хлопець подзвонив отцю Петру. І ну, я так, я так зрозумів з його слів, що він попросив у нього пробачення за, за цю річ. І знаєте, до чого все це відео? До того, що Марія, наша молитва, вона є дуже дієва. І вона розчулює навіть серця, серця невдячних людей. Ну і кожний має, кожний має право на помилку, і той, і той хлопець помилився. Але не кожний його зрозуміє, знаєте. І тому, друзі, то е, я вважаю, що треба більше молитися, менше, е, менше злитися на людей, які нас ображають, е, менше, ну і вчитися, вчитися пробачати так, як пробачає отець Петро. А отець Петро, він не пробачає так, як Господь. Господь набагато більше пробачає. Але отець Петро пробачив подібно Господу, подібно Господу в цій ситуації, в ситуації цього хлопця. Тому, тому слава Богу за все, слава Богу за те, що Він дає такі речі, і слава Богу, що на нашому шляху з'являються такі люди. Христос посеред нас.